Всем большой привет! Классное такое настроение. Так как я была в магазине, вот такая вот у меня получилась знижка. Вот такой вот журнальчик я тоже приобрела. Я думаю, это курченя. Таку новорічну знижку ви вже в еко-магазині бачили. От таке курченя я вам показувала з еко-магазину. Дивіться, скільки там продуктових асортиментів. Ось сири. Сири. Водичка, там молочко, молочко. Ось хотіла вам показати ще раз от такий от рецептик. Записуйте. Записуйте сразу же. Якось надо показати. Там уже на видео, вот я, наверное, якось вот так вот, наверное, я вам покажу, щоб вам видно було. Ось. Записывайте, останавливаете видео посередине и можете увеличить и можете записать такой тоже рецептик. Так, у нас тут рецептик. Вот такі от приготування. От такі ковбаски. Ось тут ще щось. Ага, яка ви ципа. От таку от ципу. Бачили, яка ви ципа? От таку от ципу. Ось о, ципа. Потім, ну тут морозиво. Тут теж морозиво. Ну, тут пропонують. Ось. Ще щось. Пропонують дуже багато асортиментів теж. Вон конфетки, шоколадки, водичка. Ось все теж. Ось, а от флаг, бачите, який? Берліс. Берліс. Щось там таке. О, водка, це для батьків. Ага, ще щось тут. Що зробити осінню? Що ви робили осінню? От.
Ни одного листика я не пропустила. О, бачите, пропонують салфетки. Салфетки. Ось тут ножички за 35 гривен, за 20 гривен. І вот кросвордики. Хотіла показати вам кросвордики. Во, бачите? Ось, а тут "Привіт, я екодяка". Екодяка ще швидше та просто. Ось такий ще кодяка. А оце екомагазин і новорічні знижки ці пропонують товар свій свого улюбленого проводника, продавця, який вам пропонує. Асортимент к новому столу дуже гарний. Такі у нас продукти, щоб приготувати на свіженьке, добреньке, вкусненьке, смачненьке. Ходила я в магазин, теж купляла щось. В нас сьогодні відео буде тільки про журнали. Я журнали в магазині брала, дома подивилася і вам посоветувала. От такий от у мене є ще один. Ще один є журнал, це 33 метри. Ну, от тут пропонують всі, ось бачите, ось о, гарно, гарно так все видно. В общем, тут все там морські моторошні, знижка, неділя, кожної суботи, ага, вот неділя, щаслива неділя, кожної суботи і кожної середи. Ось, о, кожної суботи, кожної середи. І ось последний листик, вот, ось у них тут.